У серпні 1409 року Тевтонський орден увійшов у польські землі і захопив кілька міст. За Польщу заступилася Литва. Узимку в Бересті Литовському був розроблений план війни з орденом. На початку липня війська Ягайла та Вітовта перейшли кордон, а 15-го противники зустрілися. На території Прусії між селами Грюнвальд і Таненберг відбулася головна битва. У бою поблизу Грюнвальда в хрестоносців було 51 знамено. Їхнє військо складалося з представників понад 20 народностей, однак переважали німці. На озброєнні в них були бомбарди, що стріляли ядрами з каменю та свинцю. У союзників була 51 польська хоругва та 40 литовських. Полки, що їх привів Вітовт, мали 36 русько-українських хоругов. До складу союзного війська входили жмудь, вірмени, волохи, найманці з чехів, моравів, угрів і татар. Військо союзників вишикувалося в три лінії. На правому фланзі стояли полки Вітовта, на лівому – поляки, у центрі смоленська дружина. Магістр ордену Ульріх був на лівому фланзі. Ягайло стояв на пагорбі за своїм правим флангом. Ополудні від хрестоносців прибули герольди і передали королеві два мечі. Ягайло наказав своєму війську готуватися до битви і нав'язати солом'яних пов'язок, щоб відрізняти своїх від чужих. Потім король з'їхав униз на рівнину, де 1000 шляхтичів очікувала посвячення в лицарі. Вони поклялися перемогти або померти. Почався бій. За наказом Вітовта татарська кіннота атакувала правий фланг противника. Утім, шеренги хрестоносців стояли міцно, стріли відскакували від їхніх обладунків. У свою чергу магістр наказав своєму війську перейти в контратаку. Татари не витримали удару і кинулися втікати. Не раз тевтонські лицарі тіснили полки союзників і не раз їх самих відкидали назад. Битва тривала до ночі і завершилась повним розгромом тевтонців. Свита Ульріка пропонувала йому утекти, але Ульріх на те відповів: «Не дай Боже, щоб я покинув це поле, на якому загинуло стільки мужів». Незабаром магістр сам загинув від руки литовського воїна. Перемога союзного війська стала причиною занепаду ордену. Після Грюнвальдської битви становище Вітовта зміцнилося. Політичну незалежність Литви закріпила підписана в Городлі нова унія.